Так, всім привіт. Хотів би поділитися знов додатковою інформацією на рахунок написання скарг і на рахунок розгляду цих скарг іменно самому обов'язково чітко вивчати, а не прислухатися досить так уважно до адвокатів, юристів, бо тому що ці факти, які я зазначаю, вони вам не порадять дивитися, тому що вони проти системи як такової вряд ли чи підуть. А суть в наступному, що коли ви подаєте скаргу, так як от в мене склалось питання, тобто я продивився всі матеріали спочатку, мені відписують якісь особи, потім передають куча порушень, передають далі. Потім по належності зазначають, порушують 214 статтю, кримінальну справу не відкривають, пишуть то звернення, то ще щось. От. І коли вже їм починаєш вказувати якось, що їхнє ну, є порушення, то вони вже попередньо порушивши, починають це все знов затягувати. Тому виходить такий круговорот, скарг по кругу і дій ніяких нема. І ми думаємо, що нам не порушили справу, бо тому що не хочуть за нас, якби, ну, якби наші питання прикривають, то вони вже прикривають більше себе, тому що, наприклад, порушення в них пройшло, і вони вже за них мають відповідати. От. А суть ще в наступному, що коли я перед Новим роком дізнався, що є ситуація така, що коли ви заходите на YouControl або чат-бот, там зазначаєте як любу організацію, в яку ви, наприклад, подаєте скаргу, там чи прокуратура, чи міліція, там зазначено їхні, де вони реєструються, як реєструються, і хто в них директор, і кому директор дав повноваження підписувати значущі документи. От, там чи доручення, чи просто без доручення вони мають виконувати, хто їхні заступники. Тобто якась така важлива юридична інформація вся знаходиться в них на даних сайтах, яку ви можете перевірити і знати, що коли вам відписали скаргу, це значить, ця людина уповноважена. От, якщо її нема, то значить, розуміється, що нема, тобто незрозуміло, може то якийсь водій там, чи секретар, чи хто написав, а потім, якщо щось, якісь судові тяганина чи проче, як кажуть, почнеться, то вони відповідати не будуть, бо тому що скажуть, ну ви ж на сайті могли перевірити, а то, що ви не перевірили, це ваші проблеми. Людина звільнена, відповідальності як такої за них організація не несе, тому, як кажуть, подавайте в суд, розбирайтеся з тою людиною безпосередньо. Скоріше за все, от така ситуація може назріти.
От. А так як в мене, от я розповідав, наприклад, що в мене <clears throat> ситуація наступна, що я, наприклад, подаю скаргу от на діяльність там підпільних казино, чи надаю скаргу, що проти мене було порушено там шахрайське злодіяння зі сторони казино, вони не приймають, вони покривають їх, а передають, наприклад, передали, от, КРАІЛ передала в БЕП мої всі скарги для якби розгляду. Частину утаїла ситуації, які я зазначав, а частину по підпільних казино передали. В БЕП мені зазначили, що вони не по зрозумілих питань, без пояснень, без нічого, справу долучили до кримінальної справи річної давності. От, без причини, без всяких таких документальних ознайомлень. Потім я це все оскаржував, потім передали другому слідчому, бо тому що там того вже відсторонили. Потім я оскаржував ДБР, ДБР передало по кругу далі в БЕП. Потім я в дії ДБР оскаржував в НАБУ, НАБУ знов передало в ДБР, і потім там Генеральну прокуратуру. Тобто все по кругу. Все йшло по кругу. І до того часу, поки от я зараз дізнався, що всі, хто мені відписував і підписував ці значущі документи, їх ні на одному сайті я їх не прослідкував. Тобто в мене підписів десь штук там більше 20 від різних інстанцій, вже різних осіб. І багато вже в них як за привичку війшло, якщо хтось відписує, та якби виконуючи обов'язки типа керівника на той час. От. Хоча я ні одного того виконуючого обов'язки, навіть не, він не прослідковується в них на сайті, як даже заступником. Тобто якось неожиданно в той момент став начальником, виконуючого обов'язки. От, зараз це питання я буду давати оскаржувати в НАБУ там, чи в СБУ, а може і воєнну прокуратуру. Це ще подумаю. От цікаво, що мені скаже воєнна прокуратура, що воєнний час чи в час війни, типу, такі відбуваються злодіяння певних інстанцій. Чи вони мені відповідять, що це є війна чи нема в законодавчому полі, чи ні. Ну, це от буду, якщо буде якісь відповіді, буду ознайомлювати. І суть в наступному ще, от цікавий факт, що БЕП, наприклад, не заперечує зазначені мною факти по поводу, наприклад, роботи підпільних казино. Вони просто зазначили, що ведуть слідство, долучили там до других справ і все ведуть. Тобто під прикриттям якоїсь типа річної давності справи дають можливість працювати, наприклад, підпіллю. І Але заперечень нема, що типа, щось, типа, якби, ну, що не відбувається, просто затягується. Зараз мені на днях відписали знов з БЕП якісь знов виконуючі обов'язки, вже пройшло як вже 5 місяців, і знов вони слідство ще ведуть. Тобто троє осіб з структури БЕП написали, що ведуть слідство, заперечень не надали. І я паралельно написав Святошинський райвідділ, цей ж факт, щоб перевірили. Мені Святошинського райвідділу з підтвердженням, підписом навіть керівник Святошинського райвідділу написали, що проводили якоби якусь там перевірку і нічого не виявили. Хоча, тобто слідства вони не зазначали, вони просто собі там, от, типу так перевіряли, посиділи, подумали і мені відписали. От. Дані факти я оскаржив на Володимирське головне управління. Головне управління знов скинуло на Святошинський райвідділ, зазначивши, що раз вони так рішили, значить так воно і є. Типу. Дії Володимирської я оскаржив вже в Генеральну прокуратуру, Генеральна знов передала там міську. От поки що вони та якби ганяють по кругу оці мої скарги. Якісь, поки, як кажуть, значимих дій поки нема, справу не порушують. Закрутилось так все. Я подав паралельно ще Шевченківський райвідділ скаргу на дії проти мене в шахрайстві деяких організацій. І плюс паралельно також долучив туди питання по поводу підпільних казино, які відкриті, і деяких ще фактів порушень. А в Шевченківському райвідділі менше, ніж за 2 тижні, теж зібралась, як кажуть, нарада в числі там 5 осіб, і мені відписали довідку, що в моїх скаргах нічого не вбачають, що вони типу робили теж перевірку, хоча б кримінальної справи не порушували, порушуючи 214 статтю, а просто вони собі зібрались, подумали, і 5 осіб на одній довідці написало, тобто 5 осіб, от я теж хочу вияснити, що це за підписання довідки 5 особами з так званої поліції. Це як для устрашення, залякування, показати, що от почти весь райвідділ согласен з тим, що вони підписали, чи як. Незрозуміло, це я виясняю. А коли ще я дізнався, що поліція не затверджена ніяким законом, і на сайтах її не можу знайти, от я шукав чи через чат-бот, чи ЮКонтроль, їх ніде нема. І це питання задав керівництво. Керівництво від мене, як би так можна сказати, було так акуратно втікло, не захотіло відповідати на ці питання. Викликав я 102, 102 за 1,5 години я 5 разів викликав, не приїхала слідчо-оперативна група. Дані Факти я зазначив зараз в міську прокуратуру, зараз готую документи і десь там чи в СБУ, чи, ну, ще подумаю, щоб вияснили, хто ж такі знаходяться в Святошинському і Шевченківському райвідділі, от в тому відділках, що вони мені от дають такі відписки, чи вони взагалі мають якісь повноваження вести слідчо-оперативні дії, і чому їх десь ніде не зазначено. Ну і що це взагалі відбувалося, і що це за довідки мені видають такі на явні, наприклад, скарги з явними злочинами, вони мені відписують довідками. І той факт ще цікавий, що якщо мені за півроку з БЕП відписують, що вони ведуть слідство, що вони просто ще його не провели, що все ведеться, тобто заперечень нема, що, наприклад, відбувається там, типа, от, підпольні казино, бо тому що всі чітко знають, що вони там є. То два райвідділа зазначили, що вони провірку якусь там робили, ну, без всяких там <clears throat> законодавчих там слідчих дій, без проведення допиту, ну, виїмки там певних технічних засобів, щоб то все з'ясувати. Просто собі от сіли, подумали і вирішили мені написати, що нічого не вбачають. Тобто одне відомство веде слідство, але не заперечує, а два відомства, які ніде не зареєстровані, вже все провірило і нічого там не вбачають. От, якось так. Тобто <clears throat> йде такий цікавий круговорот. От. А так як я виявив ці обставини, що ті всі відомства і ті, хто відписують мені, їх, получається, в правовому полі ніде не наблюдається, тобто мені відписують якісь незрозумілі особи. І от цим питанням я зараз так більш доречніше займусь, задам питання якісь другій інстанції, вищій, напевно, якби по чину, і там, може, це же СБУ, там, чи може НАБУ мені щось відповість. От, якось так. Тому ще раз зазначаю, коли от, пишете кудись скаргу, обов'язково зазначайте, щоб вам надали доручення, і знайте про цю інстанцію фактично все, хто вони, що вони, чи вони мають якісь розпорядчі документи, бо тому що от незрозумілості багато, особливо з райвідділами, там, так званими бившими, оцією поліцією, от вони ніде не зазначені, тобто відповідальність з них виходить як з козла молока, і потім вам скажуть, ну ви ж типу, могли перевірити, а то, що ви не перевірили, ваші проблеми, якось так. Тому ці факти треба обов'язково Детальніше вивчати. Це треба займатися самому. Тому от, якщо всі почнуть так займатися, більш вивчати і задавати отакі чіткі питання, і питання іменно людям, то є особам, які мають оці повноваження ставити підписи і на яких висить відповідальність, тоді, може, буде більш доцільніше якесь, от, як кажуть, і слідство, і якісь більш логічні будуть відповіді на скарги, коли вже відповідальна особа зобов'яжеться поставити свій підпис. Тоді все буде дієвіше. Тому діліться інформацією, передавайте один одному і кажу, менше довіряйте адвокатам і юристам, які ці факти нам чомусь не підказують. Тобто вони якби в одній лодочці пливуть з тими роботниками, бо тому що вони так само дають бар-гільдії клятву виконувати, ну, якісь поручення, вчились вони в одних з тих самих закладах, тому чекати від них щось такого дуже доцільного в нашу сторону, я думаю, ми не зможемо, тому вивчайте, не лініться оцю основу, і може у вас щось, у нас всіх щось вийде більш доцільніше добиватися правди. Всім щасливо, щось буде цікаво, обов'язково поділюся.